Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами грамота. На грамоті ми пограємо в дуже цікаву гру. Ми будемо знаходити місце звука в кожному слові, дивлячись на картинки. Всі готові? Гра називається "Знайди місце звука". Дивимось на перший малюночок. Що ж ми бачимо? Що ми бачимо? Абрикос, мак, кішка. Так, у кожному з цих слів є звук А. А тепер увага, дивимось на малюночок. Що ми бачимо? Це слива. Як ви гадаєте, де заховався звук А у слові слива? Спочатку, всередині чи в кінці? Слива. Так, він знаходиться в кінці. Кавун. Кавун. Спочатку, всередині чи в кінці? Молодці, всередині. Далі, дітки, шукаємо звук С. Де ж він знаходиться? У слові собака. Давайте повторимо. Собака. Знайшли? Так, звісно ж, звук С у слові собака знаходиться на початку слова. Далі шукаємо звук С. І на картинці кактус. Кактус. Знайшли звук С? Так, він знаходиться в кінці слова. Молодці. Звук В. І перша картка з зображенням вовка. Вовк. Знайшли? Звук В стоїть на першому місці. Розумнички, молодці. Наступне зображення светер. Светер.
Місце звука В в слові светер всередині. Добре. Наступне слово удав. Де знаходиться звук В в слові удав? Звісно ж, ми знайшли його. Він в кінці. Звук О. Де ж знаходиться звук О в слові сонце? Звук О у слові сонце всередині, розумнички. Звук К. Давайте повторимо К. І перший малюночок з зображенням кінь. Звук К спочатку. А тепер давайте відшукаємо звук К в слові равлик. Равлик. Звісно ж, він в кінці слова. Шукаємо звук К в слові сорока. Знайшли? В слові сорока звук К всередині. І останні, дітки, в нашій грі звук Б. Відшукаємо його у слові білка. Розумнички, звісно ж, він стоїть першим. Молодці. А де ж заховався звук Б у слові зуб? Звісно ж, він знаходиться в кінці. Молодці. Ми гарно, малята, попрацювали та пограли. Якщо сподобалася гра, будемо грати в неї знов і знов. До наступних зустрічей!